Ніякого цукру, ніякого оцету. Сьогодні ми будемо солити огірочки. Привіт, дорогенькі! З вами смачні поради від Наталі. Сьогодні покажу два рецепти солених огірочків. Розкажу деякі помилки, які робила раніше, щоб у вас так не вийшло. І обов'язково все получиться. Зазвичай огірочки перед засолкою я заливаю холодною водичкою на 2-3 години. Бажано їх не перетримати у водичці, а також зразу почати солити, зразу в баночки. Один із рецептів буде з гірчичкою і солений, як з бочки. Отож спочатку я помила баночки з содою, постерилізувала їх, а кришечки на декілька хвилин залила кип'ятком. Готуємо все для баночок. Я дуже полюбляю з листочками чорної смородини. Викладаємо на дно баночки. Далі великий листок хріну, пару гілочок свіжого кропу, декілька листочків вишні. Далі додаю почищений свіженький чесничок, декілька зубчиків, 2 лаврових листочка, 5-6 штучок чорного перчику та духмяний перчик. І обов'язково суху парасольку кропу. Вона додає особливий смак. Далі я помила перчик, він теж додасть певного смаку нашим огірочкам. Почистила та добре нарізала на соломку. Та додаю 4-6 кусочків в нашу баночку. Тепер черга огірочків. В мене вони малесенькі-малесенькі, карнішончики. Хвостики я не обрізаю, наповнюю баночки до самого верху і так викладаємо всю порцію, яку ми будемо готувати. Сьогодні у мене маленькі огірочки будуть одним рецептом, а трохи побільше будуть з гірчицею. Тож готуємо розсіл. В кастрюлю наливаємо 5 літрів води та стакан солі. Поки розсіл закипить, ми нарізаємо гіркий перчик. Додаємо в кожну баночку по одній-дві штучці.
Якщо ви не любите гіркий перчик, ви можете його не додавати. Так розсіл наш закипів, і ми зливаємо ним наші баночки аж до самого верху. Наші баночки ми ставимо на тарілочки та ставимо огірочки на 2-3 доби. Це все залежить від того, яка кімнатна температура у вас, а також які по величині огірочки. Приблизно через 2 дня розсіл потемніє, а огірочки поміняють колір. Дивіться, бульбашки вже йдуть, значить огірочки вже квасяться. Зверху появляється пінка, також витікає водичка, тому додаємо трохи водички. Саме тому, що інколи не вистачає зверху над нашими огірочками водички, вони стають м'якими. Потім залишаємо, тому що деякі ще з них не дійшли і ще зелені. Ось мої огірочки через 2,5 доби. Активного бродіння вже немає і огірочки поміняли колір, стали жовтенькі. Розсіл із баночок зливаємо в кастрюлю. Кладемо наш розсіл на вогонь та збираємо піну, яка буде утворюватися, коли розсіл буде кипіти. Варимо розсіл 6-8 хвилин. А ось цей білий наліт ми зараз з вами заберемо. Просто промиємо огірочки прямо в банці водичкою. Бачите, вже немає. Поки розсіл кипить, ми трохи уплотнимо наші огірочки. Якщо їх трошки потрясти, вони всідаються, тому із інших баночок докладаємо, щоб баночка була повна. Так, у мене 1 літрова баночка повністю розходиться по всіх інших баночках. Ну і ще 2-3 так на перекус. Обов'язково поставте зелень, яка квасилася з огірочками. Вона добре дасть смак нашим огірочкам. Не викидайте, якщо залишилося в попередній баночці. Ось така баночка в мене вийшла. Чекає кипяточка. В мене вийшло 4 літрові баночки та одна 1,5-літрова. Залишилося залити наші огірочки гарячим розсолом та закрити. Водички наливаємо повністю аж під кришку, щоб баночки були повністю-повністю закриті водичкою.
І закручуємо наші огірочки. Все, баночки готові, можна перевернути та накрити. А потім зберігати до зими. Такі огірочки у мене зберігаються просто в кладовочці. Спочатку розсіл може бути трошки мутним, але потім він осяде. Спробуйте приготувати. І ще один рецепт. Хрумкі, тверденькі, з гірчинкою та дуже-дуже смачні. Смак огірочків зовсім інший. Якщо у вас не получалися солені огірочки, то цей рецепт вам сподобається і обов'язково получиться. На 3-літрову баночку я поставила 2 кг огірочків, листочок хріну, гілочку укропа, листочки вишні 2-3 штучки, зонтики укропа сушені, 7-8 горошин чорного перцю та декілька духмяних. Часник для цього рецепту я не використовую. Без чесничка він виходить смачніше. Та навіть показалося, що без чесничка огірочки більш твердіші. Вкладаємо наші огірочки, в мене великі вони сьогодні. Та не обов'язково робити це щільно. Просто стільки-стільки поміщається. Можна іще додати декілька листочків хріну і знову огірочки. Ось якось так має у вас вийти. Розсіл ми робимо, як і в першому рецепті, на 5 літрів води стакан солі. Доводимо до кипіння. Та заливаємо наші огірочки саме кип'ятком. Накриваю наші баночки кришками, попередньо я їх теж простерилізувала, та залишаємо огірочки на 2 доби. А далі поки, як і в першому рецепті. Також розсіл помутніє, а огірочки поміняють колір. Появиться пінка, перші бульбашки, та обов'язково подивіться, щоб ваші огірочки не були без водички. Якщо так, просто долити іще водички.
І так стоять 2 доби. Через 2 доби бродіння вже не таке активне. Тоді ми знімаємо піну, якщо утворилася, та додаємо 2 столових ложки гірчичного порошку. Саме порошку, зерна не мають такого ефекту. Якщо потрібно, іще доливаємо водички, накриваємо огірочки кришкою та залишаємо іще на одну добу. Виглядає це зразу не дуже смачно. Розсів мутний, внизу осадок, але це так і треба. Кажуть, чим страшніше, тим смачніше. І ще де-не-де наші огірочки зелененькі, тому потрібно іще одну добу. Ось так виглядають огірочки в порівнянні з гірчицею та без. Квасяться як ті, так і інші. Коли пройшло 3 доби, ми зливаємо з баночок розсів, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Так кип'ятимо приблизно 10 хвилин. Піну з розсолу не знімаю. Це піднялася наша гірчичка. Огірочки я розклала по меншим баночкам. Так зручніше потім їсти. Баночки обов'язково перед цим простерилізуйте. Будьте додати також зелень, яка була в баночках.
І ще одну помилочку, яку роблять господиньки, це додають свіжу зелень.
Саме це портить огірочки, і вони можуть вибухнути. Тому ні в якому разі не додавайте свіжу зелень, тільки ту, яка вже солилася разом з огірочками. Не повторюйте моїх помилок. Якщо зробите так, як я показала, то у вас все буде супер. Огірочки заливаємо розсолом, закипівшим. З 4 3-літрових баночок у мене вийшло 8,5 літрів. Так смачно пахне, вже без їла. Огірочки заливаємо до верху, під саму кришечку. Навіть якщо у вас розсол залишився, ви можете заквасити в ньому іще огірочки і через тиждень їсти нові. Залишилося міцно закрити наші кришечки, перевернути та провірити, чи ми добре зробили. І ось вони, найсмачніші огірочки. А смак як з бочки.
І берегти їх можна при кімнатній температурі. Певний час розсіл ще буде мутним, але потім він осяде. Відкривати можна такі огірочки через місяць або два. Тоді смачніше. Ось таких два рецептика огірочків сьогодні ми з вами закрили. Огірочки получаються хрумкі, в міру гостренькі, дуже смачні. Це самі смачні солені огірочки, які я тільки пробувала. Обов'язково приготуйте, я впевнена, ви залишитесь задоволені огірочками.